Мої вітання. Ближче кілька хвилин раджу не перемикати, адже попереду найсвіжіші повідомлення з військової сфери.
Сьогодні у програмі: на що вистачить українського оборонного бюджету-2014? Чи можна стати кадровим офіцером після військової кафедри? Чому президент Білорусі раптово перевірив Збройні сили? Та де німецька компанія будує новий танковий завод?
Почнемо з українських військових новин. Днями на одному з телеканалів повідомили про стягування до Києва танків з Чернігівщини. Командування першої танкової бригади повідомило, що 3 Т-64 було доставлено до залізничної станції Чернігів-Північний для передачі як надлишкове майно. Збройні сили України тим часом виконують завдання у плановому режимі. Україна отримала від НАТО 1 мільйон 800 тисяч доларів на утилізацію боєприпасів у 2014 році. Транш буде надано в рамках другого етапу проекту Трастового фонду програми НАТО «Партнерство заради миру». Основним донором виступить США. Після контрольно-відновлювального ремонту до 25-ї військово-транспортної авіаційної бригади, що у Мелітополі, повернувся Іл-76МД. Усі необхідні процедури повітряне судно пройшло на Миколаївському авіаремонтному заводі «НАРП». Тепер борт має характерне сіре забарвлення. У 2013 році було відновлено технічну готовність 10 бойових кораблів та катерів, а також 5 суден забезпечення. Наразі триває ремонт корабля управління «Славутич», плаваючого крана «Каланчик» та катера «Гола пристань». За 14,5 мільярдів гривень цього року українська армія має перейти на контракт, подвоїти грошове забезпечення, організувати бойову підготовку, оновити частину техніки. Цей список можна продовжувати і продовжувати, але наскільки реально втілити вже перераховані пункти, ми спробували розібратись разом з експертами. Раніше на курси виживання відряджали кращих представників спецназу. Схоже, цього року всі без винятку військовослужбовці стануть універсальними солдатами. І перед ними стоятиме таке завдання. За мізерного фінансування армія має рік протриматись, а надто стати професійною. Хоча кілька місяців тому ще було сподівання на краще. Адже 2 вересня президент Віктор Янукович затвердив державну комплексну програму реформування і розвитку Збройних сил України на період до 2017 року, яка передбачає виділення понад 131 мільярда гривень на військо.
Для реалізації завдань державної комплексної програми на наступний 2014 фінансовий рік ми припускаємо отримати оборонний бюджет в сумі більше 25 мільярдів гривень. З них 24 – це загальний фонд і 1 мільярд – спеціальний фонд. З інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна», 16 жовтня 2013 року.
19-20 мільярдів – це мінімальна необхідна потреба. Якщо говорити про розвиток Збройних сил, то потрібно говорити про суму близько 30-32 мільярдів гривень на рік. Та сума, яка передбачена в бюджеті на 2014 рік, вона складає всього 14,5 мільярдів, і її вистачить, я би сказав так, на те, щоб військовослужбовці виконували свої завдання в казармах.
Оборонний бюджет, що суперечить указам президента України, у 2014-му передбачає на 3% зменшити забезпечення діяльності Збройних сил та підготовки військ, а також на 49% урізати кошти на розвиток озброєння та військової техніки. А про соціальні програми та, зокрема, будівництво житла можна взагалі забути.
До 2017 року кількість військовослужбовців в лавах Збройних сил стає близько 122 тисяч осіб. Лише тільки в 2014 році з лав Збройних сил буде звільнено 2,5 тисячі офіцерів. А що це означає? Кожному офіцеру мають бути виведено вихідну допомогу. А це певна сума коштів.
У грудні 2013 року Кабмін ухвалив державну цільову програму соціальної та професійної адаптації військовослужбовців, які підлягають звільненню до 2017 року. Згідно з нею заплановано трохи більше 101 мільйона на перенавчання таких громадян. Але цьогорічний бюджет замість 25 мільйонів гривень передбачає на ці потреби лише 1 мільйон 700 тисяч. Більшість представників спеціальностей, альтернатив яким немає у цивільному житті, опиняться на біржі праці непідготовленими.
Армія не стала пріоритетом держави, не стала. І, на жаль, протягом десь вже 5 років ми бачимо відрив фінансування, скажімо, міліцейського відомства від відомства військового.
В ідеалі на армію має витрачатись 2% від внутрішнього валового продукту держави. Якщо озирнутись на 2013 рік, то як деякі країни-гіганти, так і пострадянські держави мали різне співвідношення оборонних бюджетів та ВВП. Але всі вони за цим показником кращі від України, яка до того ж саме тепер переводить армію на професійні рейки. У такі моменти хочеться мати здатність зазирати у майбутнє, адже перспектива дуже примарна. В одній із соціальних мереж нас попросили дізнатись про долю випускників військових кафедр в період реформування армії, адже в наступні 4 роки офіцерський корпус суттєво скоротять. Наша журналістка Наталія Балич з'ясувала, чи прийматимуть молодших лейтенантів запасу на кадрову офіцерську службу до 2017 року.
Ранні підйоми і сувора дисципліна. Свого часу до цього довелося звикати і Данилові Іщенку. На другому курсі він вступає на військову кафедру Київського політеху за спеціальністю обслуговування автомобільної техніки і танкових тягачів.
Я думав, що Ситуації бувають різні, і якщо якось доля мене закине на державну службу, мені буде необхідно це звання.
Раніше для більшості студентів така підготовка була свого роду імунітетом, щоб уникнути строкової служби. Однак з переходом на контрактну основу навчання на військовій кафедрі почали сприймати здебільшого як можливість здобути додаткову професію. Проте і тоді, і нині без військового квитка двері до багатьох держструктур, як от Служба безпеки, зовнішня розвідка чи міліція, зачинені. На факультеті військової підготовки Національного університету імені Тараса Шевченка щороку готують понад 1000 молодших лейтенантів запасу. Студентам пропонують підготовку за 16 військовими спеціальностями. Незабаром планують приймати й іноземних студентів університету.
На факультеті військової підготовки навчаються студенти 18 факультетів Київського національного університету імені Тараса Шевченка та 37 вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації міста Києва, а також Київської області.
Юнаки вивчають військову справу упродовж 2 років, один раз на тиждень. По завершенню навчання – польові збори. Протягом місяця студенти опановують стрілецьку зброю та військову техніку. Найочікуваніша подія – складання присяги та присвоєння звання молодшого лейтенанта запасу.
За статистичними даними, із загальної кількості офіцерів, які прийняті щорічно на військову службу, близько 50% становлять випускники кафедри військової підготовки.
На військову службу до Збройних сил офіцерів запасу почали приймати з 2008 року. Тоді контракт підписали 43 випускники кафедри військової підготовки. За 5 років ця цифра зросла втричі. У 2013-му до війська потрапили 128 молодших лейтенантів запасу.
У зв'язку з реформуванням Збройних сил, звичайно, кількість вакантних посад зменшується, і ми передбачаємо комплектувати їми тільки такі бойові посади, як посади командирів взводів.
2 роки тому і наш колега Данило Іщенко проміняв цивільну журналістику на військову. Зараз на його погонах виблискують лейтенантські зірки. Скоро отримає чергове звання старшого лейтенанта.
На відміну від тих хлопців та дівчат, котрі йдуть після школи до військового інституту, вони йдуть фактично дітьми. В 25 років я підписав контракт і за своє рішення я не жалкую.
Попри скорочення офіцерського складу Збройних сил, лейтенантів запасу прийматимуть на вакантні посади, а скоро їм запропонують ще одну альтернативу – службу у військовому резерві.
За підсумками 2013 року кращим льотчиком вітчизняних повітряних сил став старший штурман 299-ї бригади тактичної авіації, розташованої у Миколаєві. Незважаючи на забобони та щільний графік польотів, нам все ж вдалося дізнатись більше про підполковника Олександра Дяківа.
Конечно, ждут с полетов, особенно младшая дочка. Когда я прихожу домой, она, особенно поздно после полета, она встречает меня словами «А де ты был?». Вот. И дальше я рассказываю, она знает, что я летаю, всем рассказывает об этом. Вот. Ну, на своем, на детском.
Коли у випускному класі більшість друзів вагались, куди вступати, Олександр Дяків достеменно знав, яку професію обере. Вже у 1999-му він закінчує Харківський інститут льотчиків та розпочинає службу в 452-му окремому штурмовому авіаційному полку в місті Чортків. Через 6 років потрапляє до Миколаївської бригади, проходить шлях від старшого льотчика авіаційної ланки ескадрильї до старшого штурмана бригади. Олександр Дяків брав участь у 9 масштабних міжнародних та українських навчаннях. Під час осіннього циклону 2013 визнаний кращим льотчиком навчань. А в серпні 2011-го екіпаж Дяківа та Шевцова на літаку Су-25 УБМ-1 здійснює переліт на польський аеродром Радом для участі у міжнародній виставці озброєння та військової техніки. 2012-го Олександр стає льотчиком першого класу. Літає багато, навіть за українськими мірками. Лише у 2013-му 130 разів здіймався в небо та провів там 80 годин.
Я не есть критерием и показателем для Украины, потому что налет у меня, львиная доля налета является инструкторским налетом.
Нещодавно у бригаді, де служить Олександр, відбулись дві льотні зміни у режимі день-ніч. 16 льотчиків на навчально-бойових літаках Л-39 і штурмовиках Су-25 провели в небі більше 28 годин. Таким чином, під час заліків на присвоєння класної кваліфікації було підсумовано досягнення миколаївських асів за рік.
Все задачи, которые поставлены были перед нами, мы выполнили. Участвовали во всех учениях, которые проходили на территории Украины. Это с ВМС Украины, на Яворивском полигоне сухопутных войск. Также пускали управляемые ракеты, которые не пускали, Х-25, которые не пускали с 99 года крайний раз.
Під час грудневих польотів герой нашого сюжету, підполковник Олександр Дяків, отримав допуск до виконання інструкторських польотів вночі за складних метеоумов. А ставити на крило є кого. Щороку до бригади приходять один-два вчорашні курсанти.
Налеты выпусков, которые проходят несколько крайних лет, немного снизились. Вот. Но ребята, которые приходят, у них есть самое главное, у них есть блеск в глазах, у них есть стремление к учебе, у них есть стремление к полетам.
Та й в самого Олександра запалу вистачає. Щораз підіймаючись на тисячі метрів над землею, небо, сонце і хмари вражають бувалого штурмана, неначе вперше. Проте пильності офіцер не втрачає ні на мить.
Далі у випуску. Випробування китайського винищувача п'ятого покоління, американський безпілотник для евакуації поранених та ексклюзивний репортаж нашого кореспондента з Ліберії.
Уже 10 років українські миротворці перебувають в Африканській республіці Либерия. Наш військовий кореспондент майор Назар Волошин нещодавно повернувся звідти і розповість про все докладніше. Республіка Либерия – невеличка країна на західному узбережжі Африки. Її розвиток зумовлений не тільки географічним розташуванням, а й особливими економічними, політичними чинниками та міжлюдськими відносинами. Тут проживає трохи більше 4 мільйонів людей, причому майже половина з них у столиці – Монровії. В народі країну називають «Земля свободи», яка попри іноземну колонізацію, державний переворот і дві громадянські війни залишилась непохитною у своєму прагненні до незалежності. Невисокі зарплати, проблеми із продовольством, постійні збройні конфлікти – все це призвело до збідніння населення. За останні кілька років ситуація дещо змінилась на краще. Країна потроху почала розвиватися. В містах є асфальтовані дороги, розпочалось будівництво житла, з'явилися нові школи. Однак у навколишніх селах цілковите зубожіння. Автомобіль із символікою ООН ліберійці зустрічають привітно. І ми щоразу переконувались, українським військовим тут завжди раді.
Oh, Ukraine. No, boss, how are you? No, chop, chop, chop. No, chop, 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 small, chop, no problem. Hey, big boss, Ukraine, how are you? Hey, Ukraine. Oh.
Республіка Либерия – місце розташування базового табору 56-го окремого вертолітного загону. Саме тут, за 6 тисяч кілометрів від України, виконують миротворчу місію ООН з підтримки миру на африканському континенті підрозділи українських вертолітників.
З 2004 року мир та спокій в Ліберії підтримують більше 40 військових національних контингентів з усього світу. Активну участь у стабілізації обстановки беруть і українські військові. І хоча сьогодні в Ліберії загалом ситуація стабілізувалась, у прикордонних із Кот-д'Івуаром районах через перебування там численних осередків біженців неспокійно. Процвітають незаконний обіг зброї і боєприпасів, торгівля наркотиками.
Наш загін працює на двох аеродромах. Один аеродром знаходиться практично в центрі країни, основна база – це Робертс, а інший аеродром знаходиться на аеродромі ближче до кордонів, до проблематичних кордонів, до кордонів, наприклад, з Кот-д'Івуаром. Це зв'язано з тактичним радіусом наших вертольотів і з можливістю найшвидшого виконання задач вздовж кордону, якщо там виникають якісь проблемні питання.
Підполковник Павло Комишев у Ліберії вже вчетверте. Досвідчений льотчик розповів, що у цих складних кліматичних умовах українські миротворці патрулюють кордон Ліберії з Кот-д'Івуаром.
Перевозка персонала миссии ООН Воздушное патрулирование, перевозка очень важных персон, VIP-персон так называемых. Также воздушное сопровождение наземных войск, облет различных площадок, посадки в различных местах, эвакуация раненых, а также тех, кто терпит бедствие. Мы здесь не выполняем огневую поддержку, так сказать, наземных войск, потому что мы здесь миротворцы.
Аналогічні завдання покладені і на групу авіаційної підтримки у сусідньому Кот-д'Івуарі.
Виконували патрулювання державного кордону Ліберія Кот-д'Івуар, Гвінея Кот-д'Івуар, Малі Кот-д'Івуар, Буркіна-Фасо Кот-д'Івуар. Також огляд патрулювання доріг всередині Кот-д'Івуару. Також демонстрація сили при виконанні польотів по території Кот-д'Івуару.
Варто зазначити, що Кот-д'Івуар наші вертолітники вже досить добре знають. У 2010 році для здійснення підтримки підрозділів «Анміл» з повітря в цій республіці зі складу загону було відряджено авіаційну групу з 55 осіб та дві пари вертольотів Мі-8 і Мі-24. 10 квітня 2011-го пару 24 було обстріляно із зенітної установки, розміщеної на автомобілі. Виконуючи завдання місії ООН, українські льотчики провели атаку, ліквідували ворожу зенітку та склади зі зброєю і боєприпасами, які захопили повстанці. Тоді наші авіатори виконували завдання в Кот-д'Івуарі з листопада 2010 по грудень 2011-го. А з вересня минулого року присутність українських миротворців в цій країні поновлено.
Згідно постанови Кабінету міністрів, рішення уряду, указу президента, направлена група для підтримки операції ООН у Кот-д'Івуарі в кількості 28 військовослужбовців та 3 бойових вертольоти Мі-24, які на даний час виконують завдання на аеродромі Ман Кот-д'Івуар на відстані 320 кілометрів від основної бази. Це є вже окрема авіаційна група, яка не входить в склад операції в Ліберії.
Аеродром Робертсфілд – вертолітна стоянка 56-го окремого вертолітного загону. Саме звідси майже кожного дня підіймаються у небо екіпажі гелікоптерів Мі-8 та Мі-24 для виконання завдань різного характеру.
Робочий день у військових починається по-різному. Зі сходом сонця багато хто вже на оперативних завданнях. Підполковник Павло Комишев розповів, пілоти повинні добре знати польотні маршрути, райони патрулювання, місце розташування інших аеродромів та майданчиків, де можна зробити посадку. За потреби вертоліт можуть посадити і на футбольне поле, шкільний майданчик чи вільну від дерев та чагарників галявину.
Наш отряд выполняет такую задачу. Это дежурство в режиме standby и режиме SAR standby. Это два дежурства. Ежедневно мы заступаем, экипажи заступают в это дежурство. Оно идет с 8 до 18 часов каждый день.
Standby — это по вновь каких-нибудь задачам, которые может прислать миссия в любой момент. То есть экипаж должен быть постоянно готов лететь в ту или иную точку. SAR standby на это дежурство. Привлекаются у нас летные экипажи только с определенным опытом работы. Это очень сложный вид полета. Это все связано с поиском, эвакуацией с мест, где, не дай бог, что-нибудь произойдет с людьми или с авиационной техникой.
Щоб гелікоптери підіймались в небо в будь-який час та за будь-якої погоди, їх потрібно обслуговувати і вчасно ремонтувати. Ця робота непроста і досить відповідальна, та хлопці не скаржаться.
Самое главное, чтобы техника не подводила. Но слава богу, что хочу сказать очень большое спасибо инженерно-авиационному составу, которые молодцы в этом плане, работают постоянно над авиационной техникой. Таких серьезных инцидентов у нас здесь не было.
Український національний контингент у Ліберії – це не лише вертолітники. Миротворчу місію тут виконують представники різних військових професій. Вистачає тут роботи й медикам. Серед їхніх завдань – огляд та допуск льотного складу до польотів, заходи з профілактики захворювань, дезінфекція житлових та побутових приміщень. Адже всій країні поширені малярія, снід, лихоманка Ласа, часто спалахують епідемії холери.
Було звернень зафіксовано 758. З цих 758 військовослужбовців, значить, прийнято рішення про госпіталізацію 27 чоловік. От. Ну, як правило, це були такі випадки, 12 випадків малярії, от, двоє хірургічних хворих було, решта була терапевтичного профілю та декілька інфекційних хворих.
Завдяки високій кваліфікації військових лікарів показник захворюваності особового складу на малярію в українському таборі найнижчий серед усіх національних контингентів, які дислокуються у Ліберії.
Завдяки миротворчим місіям на різних континентах наша держава має бойових льотчиків, здатних виконувати надскладні завдання. Крім того, це чудова можливість готувати висококласних пілотів безкоштовно.
Кожен раз беремо з собою молодих льотчиків, які виконують завдання поруч з більш досвідченими льотчиками і отримують певні навики, отримують хороший вишкіл, який потім це все в військах перетворяється в бойову готовність. В нашому загоні нашої ротації було 6 молодих льотчиків, 5 із них було без класної кваліфікації.
Тобі ж вони не мали навіть третього класу. На даний час вони всі підготовлені до кваліфікації військовий льотчик третього класу.
Українські військові у Ліберії не тільки підвищують міжнародний авторитет нашої держави. Щороку від цієї операції Україна отримує мільйони доларів США. Для прикладу, лише за одну годину перебування вертольотів в африканському небі нашій державі платять понад 3 тисячі доларів.
Саме головне, що ми отримуємо тут, це досвід. Досвід керівництва, досвід виконання завдань, досвід виконання польотів, досвід співпраці з миротворчими підрозділами інших країн.
За 10 років перебування на цій землі українські вертолітники зробили значний внесок у розвиток та демократизацію ліберійського народу. За цей час екіпажі гелікоптерів провели у небі понад 50 тисяч годин, перевезли більше 200 тисяч пасажирів та 6 тисяч тонн різних вантажів. І наостанок добірка основних військових новин світу. Цього тижня у Білорусі відбулася масштабна перевірка бойової готовності Збройних сил за вказівкою президента Олександра Лукашенка. Основний акцент робився на військово-повітряні сили та протиповітряну оборону. Це пов'язують з чемпіонатом світу з хокею, що відбудеться в країні цього року. У понеділок Міністерство оборони Індії успішно провело випробування балістичної ракети проміжної дальності «Агні-4». Вона оснащена кільцевими лазерними гіроскопами та навігаційною системою «Мікс». Двоступенева ракета здатна нести ядерну боєголовку та має дальність польоту до 4000 кілометрів. Каліфорнійська компанія Advanced Tactics проводить випробування безпілотника Black Knight Transformer. Він може здійснювати вертикальний зліт, а також пересуватись дорогами зі швидкістю до 113 км за годину. В перспективі військові зможуть залучати апарат до евакуації поранених та доставки вантажів у небезпечні зони. Минулого тижня на аеродромі Ченду пройшли наземні випробування третього дослідного зразка китайського винищувача п'ятого покоління J-20. Перший прототип розробки здійнявся в небо в січні 2011-го, другий – 2 роки тому. Новинка відрізняється від першої пари, вбудованою у носову частину оптико-електронною системою. Німецька компанія Krauss Maffei Wegmann почала будувати танковий завод у Бразилії. До вересня 2016 року він буде головним центром розробки, виробництва та сервісного обслуговування броньовиків цієї марки у Південній Америці. А до 2018-го на його базі налагодять випуск компонентів мостів, автомобілів та нових бронемашин.
Команда програми бажає вам миру і добра та прощається до наступного тижня.